Андрію, ну все-таки, думаю, можна привітати вас з цим результатом, все-таки програвали 0-2 і зіграли 2-2, причому за 10 секунд до кінця гри гол нічийний забили. Які емоції саме після такої гри?
Емоції найкращі, тому що, ну, звісно, ми вирвали нічию наприкінці матчу, тому, безумовно, ми зараз всі задоволені. Програвали 0-2, проявили, я вважаю, ну, просто божевільний характер, вирвали нічию. Молодці хлопці, і гра була чудова, тому, звичайно, ми задоволені.
Враховуючи те, що два голи забили саме у грі з п'ятим, можливо, потрібно було раніше йти з п'ятим, щоб забити, і, можливо, ще й третій?
Можливо, що так, але, ну, гра з п'ятим завжди це ризик, тому коли вже втрачати було нічого, то тоді вирішили вже піти в п'ятьох. І, ну, дійсно все виходило чудово розігрувати. Хлопці красавці, я вважаю, що розіграли чудово, тому два голи забили по праву, тобто, ну, молодці.
Сьогодні кілька таких локальних епізодів було саме у тебе, коли ти боровся за м'яч з Ігорем Фещенком, колишнім гравцем одеського Чорноморського Юніламана. Думаю, ви один одного добре знаєте. І от саме які драйви таких от локальних розбірок між двома представниками, які знайомі саме одеським вболівальникам футзалу?
Ну, ми з Ігорем грали ще й за одну команду колись, за Епіцентр, тому, ну, звичайно, що ми добре друг друга знаємо. Ну, боротьба, зараз ми в інших командах, тому все по футбольному, ніякої грубості не було. Просто боротьба була, вона на полі і буде, тому, ну, звичайно, ніхто не хоче поступатися, що з Одеси, що в Kyiv, тому, ну, будемо і далі боротися. Я сподіваюся, що ми потрапимо ще в одну шістку, будемо ще зустрічатися з цією чудовою командою.
Один одного не підтравлювали перед грою?
Та ні, просто привіталися. <laughs> Він, до речі, випадково просто заніс ще й рюкзак в нашу роздягальню. Я кажу, що ти за нас сьогодні граєш?
Ну, можна сказати, що підтравив.
<laughs> Трошки є.
Дякую.